Да? Значить, то
Сьогоднішня допомога, можливо, і не така помітна, але вона йде від щирого серця і великого бажання підтримати моральний дух наших воїнів-земляків, адже для ветеранів війна – це не лише історія із книг та розповідей, а багато із них є очевидцями жорстоких подій минулої Великої Вітчизняної війни. Тож підтримати воїнів їх і священний, і людський обов'язок.
необхідним являється сало, яке ми закупили, посолили, щоб воно не, не спортилось. Необхідним являється і, являється і значить, шкарпетки, а ми їх п'ятсот сімдесят шкарпеток. От, думаю, що це вагомий буде вклад їм. Е, ну, солдати – це свого роду також і діти. Ми їм солодощів поклали, от, олії, тому що треба для зажарки, заправки. От. Ну, багато дечого ще.
Багато років підтримує і допомагає ветеранській організації депутат Житомирської міської ради Олег Малиновський. І цього разу він відгукнувся на їх прохання, щоб спільно допомогти необхідним нашим воїнам.
Коли мені е, запропонували допомогти сьогодні воїнам, я знаю точно, що моя е, ноша, яку я, яка лепта, яку я вніс сьогодні сюди, це вона дійсно дійде до наших воїнів, дійсно вони її отримують. Тому я дуже вдячний ветеранам і хочу всіх людей об'єднатись і допомогти сьогодні нашим воїнам на Донбасі.
У кожному подарунку є листівка із побажанням до солдат берегти своє здоров'я, своє життя і гідно боронити кордони рідної держави.